Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Яка б погода не була за вікном, повітряні та ніжні на смак оладки – це завжди гарна ідея для початку дня. Вони підійдуть для сніданку та просто для смачного перекусу. Як приготувати такі пухкі оладки, які ніколи не опадають? Дуже легко та просто. Розкриваю всі секрети пишних оладок на кефірі в цьому відео. Розпочинаємо. В ємкість вбиваємо яйце одну штуку. Всипаємо цукор одну столову ложку. З цукром обережно, через надлишок цукру оладки швидко пригорають зовні і не пропікаються усередині. Краще після випікання оладок доповнити їх медом або варенням. Та додаємо сіль, дрібку. Добре перемішуємо. Далі вливаємо теплий кефір триста мілілітрів. Його можна підігріти в сотейнику або в микрохвильовці. Саме теплий кефір із содою дасть пишний ефект. Можна використовувати кефір будь-якої жирності, але чим жирніше, тим пишніше і повітряніше будуть оладки. Перемішуємо. Просіємо борошно двісті шістдесят грамів. Доводимо до однорідності. Тісто повинно вийти як густа сметана, яка не стікає з ложки, а сходить з неї густою тягучою масою. І тільки в кінці додаємо соду пів чайної ложки. Масу добре перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на тридцять хвилин. Більше масу не перемішуємо, інакше це порушить реакцію між содою та кефіром. Ось така маса буде через тридцять хвилин. Приступаємо до смаження оладок. На пательню наливаємо рослинну олію. За допомогою двох ложок викладаємо тісто в формі оладок. Обсмажуємо в олії на середньому нагріві. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу підписатись на мій канал та поставити вподобайку, а також пишіть в коментарях, якими вийшли ваші оладки. Перевертаємо оладки ось таким чином за допомогою виделки та смажимо з другого боку до золотистої скоринки. Ви тільки подивіться, як оладки за цим рецептом піднімаються і які вони апетитні. Гарантую, що повторюючи за мною, ваші оладки будуть такими ж пухкими та ніколи не опадуть. Викладаємо оладки на паперову серветку, щоб позбутися зайвого жиру. Ось такі красунчики вийшли. Такі оладки ідеальні у поєднанні з будь-яким напоєм, кавою, чаєм або какао. Обов'язково доповніть оладки варенням, джемом, медом, згущеним молоком або просто посипте цукровою пудрою. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.